Ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми. Зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух Христові. Ми сьогодні будемо руйнувати навчання, що Ісус Христос Бог, який не має початку. А ми знаємо, що Бог Отець, Він один не має початку. А що говорить Біблія за Ісуса Христа? Має Він початок чи ні? В посланні апостола Павла до Колосян ми читаємо: Він є образ невидимого Бога, рождений перше усякого творива, бо то ним створено все на небі і на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього й для нього створено. А Він є перший від усього, і все ним стоїть. Зауважимо, що Ісус Христос був народжений перш усякого творива і був народжений до того, як мав створити небо й землю. Він є перший від усього, і все ним стоїть. Амінь.